Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Для чого нідерландцям референдум щодо України? Путін, ймовірно, схвалив убивство Литвиненка. Чи загрожує Молдові революція? Європарламент стурбований ідеєю референдуму в Нідерландах щодо угоди про асоціацію України з Євросоюзом. Але євродепутати вірять, що рішення нідерландці ухвалять з розумінням суті та важливості цієї угоди. Про це йдеться у резолюції Європарламенту, ухваленій у четвер у Страсбурзі. Напередодні уряд в Гаазі пообіцяв виступити на захист угоди з Україною. Хто і для чого ініціює референдум в Нідерландах, з'ясовував Максим Трабок.
Амстердам. Велосипеди, канали та запах марихуани. Саме тут, у невеличкому підвалі, а не у владних кабінетах Брюсселя, може вирішитися доля Асоціації України та Є С. Спускаємося вниз, де на рівні дна амстердамських каналів розмірковують про високу політику Євросоюзу. Тьєррі – один із організаторів референдуму. Він вважає, що сімнадцять мільйонів голландців не мають впливу на політику Є С, що це недемократично, тому й ініціював голосування.
I love Europe and I love cooperating, free trade, uh, being nice to your neighbor, dealing with common problems in a common way.
Я люблю Європу, співпрацю, вільну торгівлю, те, що спільні проблеми вирішують спільними зусиллями.
But why do we have to have European migration policy, European currency, uh, endless bureaucracy uh, regulations and harmonization?
Але чому у нас має бути європейська міграційна політика, європейська валюта і вся ця бюрократія для регулювання та гармонізації, європейський парламент?
Why do we need a parliament in Brussels?
Це все старомодне мислення.
All these things stem from an old-fashioned mindset.
Нідерланди ратифікували угоду про асоціацію з Україною ще торік влітку, але перед тим ухвалили закон, який зобов'язав уряд проводити референдуми стосовно будь-якої ініціативи, що збере на свою підтримку триста тисяч підписів. Євроскептики змогли подолати цей бар'єр, тому шостого квітня нідерландцям належить висловитися щодо питання про асоціацію Є С і України. Як вважає голландський експерт Марк Янсен, Україна просто потрапила під гарячу руку.
It's uh, internal European policy that the Dutch people, uh, the, the organizers of this referendum, are afraid that uh, the Dutch government will give away too much power to Brussels.
Це внутрішня європейська політика. Організатори цього референдуму бояться, що голландський уряд віддає забагато повноважень Брюсселю.
Жителі королівства поки що мало знають про цей референдум.
Not a lot.
Не дуже знаю про це, вибачте, я подорожував і не стежив за новинами.
<laughs> I'm sorry. Traveling, I was just not updated with my news.
Поки не знаю, я ще подумаю.
Я чув про це, але ще не маю власної думки з цього приводу.
Втім, позиції євроскептиків у Нідерландах дуже сильні. Саме тут десять років тому на референдумі сказали «ні» Європейській конституції, і Є С був змушений відмовитися від цієї ідеї. Кампанія на підтримку Асоціації України і Євросоюзу стартує в лютому. Уряд та волонтери мають два місяці, аби переконати голландців проголосувати «за».
Британський звіт щодо вбивства Олександра Литвиненка, одного з найгучніших критиків Кремля на Заході, завдав сильного удару по Володимиру Путіну. Саме російського президента в ньому названо ймовірним замовником отруєння екс-шпигуна. Такого висновку дійшов високоповажний британський суддя, якому доручили вивчити справу про загадкове вбивство десять років тому. Які наслідки це тепер матиме?
Жорсткі заяви з Лондона. Головний меседж судді Майкла Оуена такий. До вбивства Олександра Литвиненка ймовірно причетний президент Росії Володимир Путін. Екс-офіцера Ф С Б, який співпрацював з британською розвідкою, отруїли полонієм колишні колеги Андрій Луговий і Дмитро Ковтун. Про позицію судді відразу після засідання розповіла Марина Литвиненко.
The chairman found as a fact and to a high degree of probability that the F S B directed Mister Lugovoy and Mister Kovtun to murder Sasha, and also found as a fact that both Vladimir Putin and Nikolai Patrushev, the director of F S B at the time, personally approved assassination.
На думку голови суду, з високою ймовірністю можна стверджувати, що Ф С Б надіслала Лугового і Ковтуна убити Сашу. Крім того, він вважає доведеним і те, що Володимир Путін і Микола Патрушев, на той час директор Ф С Б, особисто схвалили убивство.
Висновки суду відразу ж почали обговорювати в британському парламенті. Міністр внутрішніх справ Тереза Мей оголосила, що досудове розслідування було докладним, ретельним і неупередженим. Проте суд не надав конкретних доказів причетності російського керівництва до вбивства Литвиненка, оскільки частина документів щодо цієї справи засекречені. Це дає привід Москві дорікнути Лондону за упередженість, вважають західні експерти. І вона це одразу зробила, назвала справу політично заангажованою. Така реакція очікувана, заявляє німецький політолог Штефан Майстер.
Naja, das ist eine typisch russische Reaktion, dass man sagt, dass das, dass das eine politisch politisierte ähm, Untersuchung ist und dass das letztlich kein, keine, keine ähm, ausbalancierte, ähm, sachliche Sache ist, sondern dass es eine politische Sache ist und man deswegen diesen ganzen Bericht und diesen ganze Verfahren auch ähm, äh, ignoriert.
Це типова реакція Росії. Москва стверджує, що розслідування політизоване, невиважене і не спирається на факти. І згідно з цією логікою, Кремль цю доповідь та й весь процес ігнорує. Але, звісно ж, оголошення результатів розслідування на такому рівні атакує безпосередньо російське керівництво.
Aber natürlich äh, attackiert so ein Ergebnis.
Німецький політолог вважає, що публікація доповіді неминуче негативно вплине на взаємини Росії та Великобританії. Водночас, на думку російського політолога Григорія Добромелова, чекати погіршення відносин не варто.
Дело в том, что на уровне политических элит эта ситуация разобрана по косточкам уже очень давно.
На рівні політичних еліт ця ситуація вже давно детально розібрана, тому ніяких несподіванок для осіб, які ухвалюють рішення, в цій ситуації немає.
Поэтому никаких неожиданностей для лиц, принимающих решения в данной ситуации нет.
Це ніяк не вплине на взаємини між ними.
Отсюда оно никак не может повлиять на их взаимоотношения.
Як вже зазначила глава М В С Великобританії, Лондону все ж доведеться підтримувати контакти з Москвою, наприклад, щодо таких важливих питань, як Сирія.
Європарламент у четвер висловив підтримку новому урядові Молдови. Утім, політичний землетрус у Кишиневі не вщухає. Після штурмування парламенту вночі мітингувальники, як проєвропейські, так і проросійські, в четвер продовжили антиурядові протести. Чого, власне, добиваються молдавани? Поговоримо про це з румунським євродепутатом Зігфрідом Мурешаном, який серед іншого займається питаннями євроінтеграції Молдови. Пане Мурешане, лише впродовж останнього року у Молдові змінилися п'ять урядів. Чому така нестабільність?
Ähm, der Ausgang der letzten Parlamentswahlen in der Republik Moldau war zwar knapp, aber klar.
На останніх парламентських виборах в Республіці Молдова результати кандидатів мали невеликий розрив, але перемога стала однозначною.
In dem Lande haben die proeuropäischen Kräfte äh, die, äh, die Wahl gewonnen. Die proeuropäischen Kräfte, die drei sogenannten proeuropäischen Parteien, hatten allerdings Schwierigkeiten, äh, eine gemeinsame Regierung zu, zu, zu stellen und dann eben auch unter stabilen Verhältnissen das Land zu regieren.
У країні перемогли проєвропейські сили. Але справа у тому, що у цих проєвропейських сил, трьох проєвропейських партій, виникли проблеми з формуванням єдиного уряду, який би стабільно керував країною.
А якщо вимоги протестувальників задовольнять, чи є ризик, що на зміну проєвропейському урядові прийде проросійський?
Klar ist es, wenn die Bürger von Politikern enttäuscht sind, wenn die Lage im Land wirtschaftlich und sozial schwierig ist, dann versuchen Populisten, Extremisten, Nationalisten immer Kapital zu schlagen.
Очевидно, що громадяни Молдови розчаровані політиками. Коли соціальне та економічне становище в країні складне, то популісти, екстремісти, націоналісти завжди намагаються нажити собі політичний капітал.
Ich hoffe, dass, dass sich dies allerdings nicht bewahrheitet, dass die Republik Moldau Richtung Osten driftet, weil, wie gesagt, für die Republik Moldau wie für Rumänien, für alle anderen Länder Mittel- und Osteuropas sowohl Wohlstand als auch Sicherheit vom Westen, von Seiten der Europäischen Union und der NATO kommen.
Я сподіваюся, що розвороту Молдови у східному напрямку все ж не станеться, бо для Молдови, Румунії та всіх інших країн Центральної та Східної Європи важливі як добробут, так і безпека, які є на Заході, в Євросоюзі та НАТО.
Also ich glaube, dass die Bürger die, die Lage verstehen müssen, die der Risi- sich der Risiken bewusst sein müssen und, ähm, und eben äh, nicht Opfer äh, aggressiver, populistischer, extremistischer äh, Rhetorik werden dürfen.
І я думаю, що громадяни Молдови повинні розуміти це, оцінювати ризики і не стати жертвами агресивної, екстремістської та популістської риторики.
Дякую, пане Мурешане. До іншої теми. Україна в Давосі заявила про початок процесу повернення Криму. Київ ініціює новий міжнародний формат переговорів. Тему продовжимо в огляді новин.
Петро Порошенко створив службу з деокупації Криму. Вона працюватиме в складі представництва президента України в Криму і опікуватиметься поверненням півострова під юрисдикцію України. Раніше міністр фінансів Наталія Яресько заявила, що Київ виступить з міжнародною ініціативою за аналогією з форумом у женевському форматі. У Москві вже заявили, що не обговорюватимуть з Києвом питання Криму. У Німеччині на невизначений термін продовжать контроль на кордоні. Про це у четвер заявив міністр внутрішніх справ країни. Перевірки запровадили у вересні через великий наплив біженців з Австрії. НАТО може провести перші з дві тисячі чотирнадцятого року формальні перемови з Росією. Про це повідомило агентство «Франс Прес» із посиланням на дипломатичні джерела. За їхніми даними, перемови, однією з тем яких буде ситуація в Україні, можуть пройти уже наприкінці лютого, на початку березня. У сонячній системі є дев'ята планета, вважають астрономи Каліфорнійського технологічного університету Майк Браун і Костянтин Батигін. Планету виявили за допомогою математичних розрахунків. Її маса, вважають учені, вдесятеро перевищує масу Землі.
Побачити нову планету через телескоп поки неможливо, тому ця новина космічного масштабу поки залишається гіпотезою. D W Новини розкажуть про розвиток подій завтра. Залишайтеся з нами.